Затихнув гомін. В залі згасло світло.
І враз, заполонивши всі чуття, розсунулась завіса.
І розквітло життя, мов казка, і казка, мов життя.
З відкритими очима і серцями поринули в ту казку глядачі.
Захопливо, бурхливо, донестями, всім помислом за дією йдучи.
А дія розгортається, як злива, палає барвами казкове тло.
Герої йдуть на подвиг сміливо. Стоять за правду й долають зло.
І кожне слово, кожен світлий образ в відкритім серці залишає слід.
І кожну мрію дужим та хоробрим. Завжди пити. Широкий білий світ.
Зрости і стати, як оці герої, що в боротьбі долають всі путі.
І все, що є на сцені, тільки грою самим зазнати в справжньому житті.